Покажи ріпачок. Заїхали на ріпак глянуть, що тут.
Ще зелене.
Да. Так, ну давай. Зараз покажу, яка висота його. Такий він трошки присів, да, невисокий. Осот, звісно, да, цей смущає.
Який осот? Молочай.
Чи молочай. Так, ще одне, мужики, є на продажу у нас ось такий УАЗик. Він у нас більше стоїть, чим їздить. Уже років два так точно стоїть, ми ним не користуємося, він нам не треба. І щось там він, коротше, затроїв, диму нічого не кинув, просто не можемо знайти, в чому причина. І поэтому хочемо його продати, щоб він просто так не стояв. Значить, що в ньому було зроблено? Капремонт двигателя. Поставили газову італіянську установку, вона дуже дорогуща. Дивіться, тут стаг, воно вигоріло на сонечку. Бак пустий. Та що ж, часу скільки пройшло. Так, в принципі, все робоче, резина тут нульцева. Гляньте, ось о, тут резина тільки і установка, що стоїть. По ціні договоримося. Так, ну тут нічого не губи не малювалися, йому ну, не робилося. Так, зараз перейду на ту сторону. Кузов ще походить. Ми тут таке понакидали. Все, газ вписаний, якщо що. Так. Все. Все тут проходився техосмотр. На ньому без проблем, все робить, все моргає. Ось кнопочка на газ. Тут свічі підкидали, стоїть карбюратор у нас. Зараз покажу. Так. Карбюратор у нас стоїть новенький, це у нас тут з восьмерки, плита переставлена теж з восьмерки, виточена, все як положено.
Тобто в такому стані. Вода тут не заливалася, нічого. Трамблер, дивіться, новий стоїть. Не знаю, коротше, щось то ли зі іскрою, непонятно, що він. У нас хто більш такий головастий, толковий, знає в них, що, як до чого робить, то може кому надо, звертайтеся. Так, бак, все тут, бензин тут даже есть. Скати не спустили, ми ні разу не підкачували. Ресори, все, амортизатори. Тут. Так. Дивіться, у нас стоять новенькі. Все порядок, все тормоза, все є. Фаркопчик. Подсветка на номер робоча, но у нас номер прикручений так. Все це працює, даже задній ход. Борта відкриваються. Ну, це тут хлам, короче, лежить у нас. Просто стоїть по ненадобності, можемо продати. Якщо кому надо, звертайтеся. Номер телефона, якщо напишете там плюсик, кого цікавить, я номер телефона напишу. Созвонимося. Якщо кому надо, ціна договірна. Мої вітання, колеги. Обдурив я вас. <laughs> Думав, що останній вже раз бризкаємо. Добре, що об'їхали поля. Побачили на соняшнику заразу одну. Ось дивіться. Так. Ля. Що це воно таке? Я не агроном. У мене агрономічної освіти немає. Але мене це дуже бентежить. Так, і це на всіх полях. Може хто, колеги, об'їдьте, подивіться в себе, що у вас робиться. Страшне воно, не страшне, ну для мене це трошки як страшнувато. Бо і так соняшник, бачите, які сходи в нас тут були. Не дуже. Так, зараз пройдемося. Що вносимо? Атрікса АХТшного. Вносимо бора по пів літри. Ну, не на всі частини. І так. І ще мікродобрива там от Добродія. І це компанії Гермес. Ці гумісол на соняшник. Такі препарати. Блін, це я зайшов там, де брательник побризкав, воно блистить, бачите, як покрилося. Блін, це я зря сюди зайшов. Зараз обійду на іншу сторону. Ну його в баню, не хочеться цим дихати. Все, ще один представник. Порохобот, блін.
Так, піднявся вище трошки. Ну, буквально геть ось, бачите, трошечки. І покажу вам заразом уже соняшничок, який він у нас. Його фаза вже бутонізації. Гляньте. Такий соняшничок, наче нічого, непоганий, росте все. По забур'яненості то більш-менш адекватно, не зовсім чистий, але все одно нормальний. Дощі пройшли, дивіться, пішла ще, я не знаю, це друга фаза цього мишія. Так, це пирій. Ні, мишій. Ось бачите. Або дикого проса, чи що там. Амброзія видно. Блін, ну, пішли, дивіться. У нас тут, я не хочу хорошо прижимати. Легенько. Дощі тут пройшли. Аж вода текла із цього з поля. Добре, що ми впоприк його посіяли, щоб не так змивало з поля. Це колись десь я побачив, хтось сказав, що треба так робити. І ми так робимо. Так, ось дивіться, теж прям сидить страшне. Це називається рятування соняшника. Блін, що воно? Ну, якесь на кліща якось похоже. А, ще фунгіцида якогось там брательник щось наче додавав. Щоб може теж листочки ці зберегти. Щоб було по красоті. Це в нас виходить єдина сторона, де дощі пройшли. Оце в нас тут три поля є. І вон пшеничка. Вчора були там. То ще потримається вона при волозі. Десь в районі 40%, мабуть, точно. 30-40% вологи ще в зерні є. Так що чекаємо. Уже жнива, знаєте, на низькому старті, вже трошки мандраж бере, тому що цілий рік працював, да, без добрив, важко. Результату особого не ждеш, але ми працювали цілий рік і хочемо дізнатися результати, що у нас вийде. Волога теж там є, ми зразу заїдемо, забомбимо його, зробимо оранку. Зробимо оранку, більше всього, що посіємо пшеницю. Ну, це не точно. Побачимо. А так, сьогоднішнє відео про соняшник.
А у нас тут в окрузі всі такі соняшники невисокі. В балки там, в колег там я цей дивився, блін, соняшник прям офігенський, навірно, самий офігенний в окрузі, де тільки в нас є тут. Так що, якщо дивитеся, напишіть, що у вас за соняшник. Ну, чисто цікаво, що за гібрид висіяний. Але, боже, як це приємно, коли на полі мокро. Це не передать словами. Щодо порівняння ноутіла, і у нас тут міні-тіл виходить. У нас тут все на все була одна дисковочка проведена, потім весняна культивація і посів. То покамість мені найкраще подобається на міні-тілі. А ще треба глянути, що там на оранки у нас відбувається, бо я ще не був там. От на цих полях, де в нас така фігня, оце, заїдемо і там бризнемо на всякий пожарний. Якщо там буде така ж сама букашка ця сидіть, я вам покажу і побачите якраз, та я вмонтирую, все одно заїду, вмонтирую, вам покажу, який соняшник на оранки. На ноутілі ви у нас бачили. Це у нас міні-тіл і класика. Да. Все ми на класики.
Кому надо РЖТшний соняшник, обращайтеся, сделаем.
<laughs> Да, це, конечно.
По скидке. Плюс 20% від агроканалу.
Тут дрючки. Просто дрючки. Класика, конечно, руле. І чистенький же ж, дивися, немає цієї букашки, нічого.
Там десь отакий самий вищий. Ну, такий десь. Як Нью Холланда колесо, ну, трошки вище, а цей ще більше. Це сантиметрів на 20-30. Є такі, а є.
Це ще, знаєте, таке на майбутнє обов'язково потрібно вносити вже, коли крайній раз на соняшнику, якийсь системний інсектицид. Бо ото одноразові ці такі, як ми ось вносимо Атрікс, це таке до феньки, буде нам наукою. Що ж воно його, виходить, контактне, раз убило і все. А надалі, допустим, дня через 2-3 вже воно не захищене. Тут ось, де маленький соняшник, де пізніше взійшов, більше мишія, так як не було покрите листям воно, і трактор, коли приходив, робив оцю міжрядну культивацію, він не міг на швидкості його пригорнути. От і воно виходить такий результат, що багато мишія ще є. Но хочу вам ще показати Шикарний приклад, коли є волога із самого старту насінини, тобто, коли насінина побачила вологу цю хорошу, зразу починається гарний рост і розвиток самого соняшнику. Він тоді такий товстенький росте, такий, ну, рівненький, хороший. А то коли починаються проблеми з вологою, да, культивацію зробив, ну, його підсушив, і починається от його один більший, другий менший, там, ну, не годиться. А це ось дощі пройшли, та красота. Так, інсекта. По 150 даєш, так? По 200? Так. Ще отакий додаємо. Компанія Гермес. Місто Краматорськ, Донецька область. Так. Бор у нас такий, і ще остався у нас інтермаговський бор.
На 6 гектарах вище переднього місця.
Дощ пройшов, болото навіть чіпляється.